Я як була українка, так я й хочу бути українкою. А він мені каже: ви українка? Кажу: да, українка, можете подивитися в паспорті. Ну і будете українка. Розказуйте, де ваші погранці. Ну, в спину було дуже больно, кричала. І після того, як входять оце струмом, приєднуються, починають бити палкою. Ну, вони мене заставили розмовляти російською мовою. Вони кадировці, зразу сказали: Говори на русском, мы не понимаем. І от якщо чуть-чуть питалась українською, в мене ж суржик цей, він бив дужче. Піднімають з полу, на колінах стою. Где флаги, які ти собрала українські? Я оце і досі в мене таке питання, звідки вони це знали? А я їх заховала. Забрала там ото такі ленточки в нас у школі були красиві, синьо-жовті.